Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року.
Отримання виборчих бюлетенів дільничними виборчими комісіями з місцевих виборів. Не раніше як за 3 дні до дня голосування територіальні виборчі комісії передають виборчі бюлетені з відповідних місцевих виборів дільничним виборчим комісіям. Міська в містах без районного поділу виборча комісія передає виборчі бюлетені з виборів міського голови та депутатів міської, районної, обласної ради. Районна в місті виборча комісія передає виборчі бюлетені з виборів міського голови та депутатів міської, районної в місті ради у містах, де вони утворені, районної, обласної ради. Сільська, селищна виборча комісія передає виборчі бюлетені з виборів сільського, селищного голови та депутатів сільської, селищної ради, районної, обласної ради.
Територіальна виборча комісія на своєму засіданні передає відповідним дільничним виборчим комісіям виборчі бюлетені з кожних місцевих виборів в упаковці підприємства-виготовлювача. Від імені дільничної виборчої комісії виборчі бюлетені отримують не менш як три члени комісії, уповноважені на це її рішенням, які повинні бути представниками різних суб'єктів подання кандидатур до складу відповідної дільничної виборчої комісії. Про передачу дільничним комісіям виборчих бюлетенів складається протокол у трьох примірниках. Перший примірник для комісії, що передає виборчі бюлетені. Другий примірник для комісії, яка встановлює результат відповідних місцевих виборів. Третій примірник вивішується у приміщенні територіальної комісії, що видала виборчі бюлетені, для загального ознайомлення. Витяг із такого протоколу надається разом із виборчими бюлетенями представникам кожної дільничної виборчої комісії. Представники дільничної виборчої комісії транспортують виборчі бюлетені у супроводі поліцейського, а в разі необхідності співробітників Служби безпеки України. Приймання виборчих бюлетенів відбувається на засіданні дільничної комісії невідкладно після прибуття представників цієї комісії, які отримали виборчі бюлетені. Секретар дільничної виборчої комісії розпаковує упаковку підприємства-виготовлювача та проставляє печатку комісії у визначених місцях кожного виборчого бюлетеня. Визначений рішенням дільничної виборчої комісії член комісії вголос перераховує отримані виборчі бюлетені для кожних місцевих виборів окремо та кожного виборчого округу та перевіряє відповідність номеру позначення виборчого округу.
Якщо кількість отриманих виборчих бюлетенів не співпадає із зазначеною у витягу з протоколу, дільнична виборча комісія складає про це акт у двох примірниках. Кількістю отриманих виборчих бюлетенів вважається встановлена на засіданні дільничної виборчої комісії в результаті підрахунку кількість, що зафіксована актом і протоколом засідання дільничної комісії. Отримані комісією виборчі бюлетені зберігаються у приміщенні дільничної виборчої комісії у закритому сейфі, металевій шафі чи окремій кімнаті, який чи яка опечатується стрічкою із проставленням на ній підписів присутніх на засіданні та печатки комісії. До початку підготовчого засідання комісії виборчі бюлетені постійно перебувають під охороною поліцейського.